Привіт, кіномани! Ласкаво просимо на канал Kinotop. Сьогодні ми поговоримо про найновіші фільми, які вже вражають глядачів і точно не залишать вас байдужими. Якщо ви любите кіно так само сильно, як і ми, обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні випуски. Автобус у вогні. Новий фільм від Apple T V. Напружена історія виживання та людської відваги. Коли нищівна пожежа охоплює каліфорнійське містечко Парадайз, звичайний водій шкільного автобуса Кевін Маккей і вчителька Мері Людвіг намагаються врятувати дітей, які залишилися в пастці серед вогню. Без зв'язку, серед паніки й хаосу, вони вирушають у небезпечну подорож через палаючі дороги, маючи лише одну мету – вижити. Це не просто фільм-катастрофа, а глибока людська історія, яку підняли на новий рівень потужні актори. Меттью МакКонахі переконливо показує, як звичайна людина здатна стати героєм, коли навколо панує хаос. Америка Феррера додає щирості та тепла, створюючи справжній емоційний центр картини. Режисер Пол Грінграс майстерно поєднав документальну напругу з людяністю, а оператори передали відчуття реальної небезпеки кожним кадром. Це фільм, який тримає серце в напрузі, водночас болючий і надихаючий. Фільм нагадує, що навіть серед пекла завжди є ті, хто веде інших до світла. Граф Дракула. Історія кохання. Готичне переосмислення легендарного міфу про вампіра від Люка Бессона у дусі трагічної романтики і візуальної величі. Події розгортаються у п'ятнадцятому столітті, коли могутній воїн Влад втрачає свою кохану дружину під час жорстокої війни. Зламаний горем і вірою в Бога, він проклинає світ і самого себе, укладаючи темний пакт, який дарує йому безсмертя, але позбавляє людяності. Через століття Дракула блукає світом, уникаючи людей, живучи в тіні, поки одного дня не зустрічає дівчину, надзвичайно схожу на його втрачену кохану. Для Дракули це шанс повернути свою душу, але й водночас випробування, яке може зруйнувати його остаточно. Минуле починає оживати, стародавні вороги виходять із темряви, а час стирає межі між смертю і вічністю. Візуально картина вирізняється темною естетикою, розкішними костюмами й атмосферою похмурої романтики. Фільм поєднує готичний жах із глибоким людським драматизмом. Це історія не про монстра, а про людину, яка втратила все і намагається знайти спасіння в коханні, навіть якщо для цього доведеться зійти у пекло.
Код три. Далі бойова комедія, що переносить глядача за куліси життя парамедиків, де кожна зміна перетворюється на справжній екшен із комедійними нотками. Фільм розповідає про Ренді та його напарника Майка, які змушені провести останню зміну разом, хоча Ренді вже вирішив залишити роботу. До них приєднується новачок Джесіка, і навчання на практиці обертається низкою хаотичних, смішних та часто небезпечних ситуацій. Протягом дня вони стикаються з різноманітними надзвичайними випадками, від серйозних аварій до абсурдних побутових інцидентів. При цьому фільм вдало поєднує напружений екшен із соціальним коментарем, показує стресову роботу медиків, їхні психологічні виклики та складнощі балансування між особистим життям і професією. Через комічні моменти і людяні характери героїв історія стає теплою, емоційно насиченою та водночас захоплюючою. Оператор. Тіньовий оператор, який допомагає іншим вижити. Головний герой Том – таємничий фіксер. Він працює поза загальною увагою, допомагаючи людям, що намагаються викрити корупцію, при цьому залишаючись анонімним. Його нове завдання здається простим – захистити біотехнолога Сару, яка випадково викрила небезпечні махінації великої корпорації. У фільмі головний герой стає справжнім мозком операції. Кожен його крок продуманий, а кожен дзвінок може змінити хід подій. Разом із Сарою він намагається повернути компрометуючі документи, уникнути стеження та залишитися непомітним у світі корпоративних інтриг і технологічного контролю. Атмосфера фільму – це суміш класичних параноїдальних трилерів і сучасної технологічної інтриги, де старі методи шпигунства переплітаються з новими цифровими загрозами. Закляття. Четверта частина. Останній обряд. Продовження найуспішнішої франшизи жахів сучасності. Після десятиліть боротьби зі злом Ед і Лорейн беруться за свою останню і найнебезпечнішу справу. У невеликому містечку Пенсильванії родина Смурлів стає жертвою демонічної сили, яка руйнує їхній дім і життя. Здавалося б, це звичайне розслідування, але незабаром подружжя Воренів розуміє – за всім стоїть давнє зло, пов'язане з їхнім власним минулим. Лорейн знову охоплюють тривожні видіння, сповнені темних знаків і передчуттів, у яких постає фігура, знайома з її юності. Щоб врятувати сім'ю і зупинити темряву, вона мусить пройти через духовне очищення, останній обряд, який може коштувати їй душі. Ед, виснажений роками боротьби, стоїть перед найважчим вибором – ризикувати життям дружини чи дозволити злу перемогти. Це напружене і емоційне завершення легендарної хорор-саги. Фільм повертає глибину, атмосферу та віру у справжній страх, не лише лякаючи, а й змушуючи замислитися над ціною добра. Це фінал історії Воренів про віру, любов і ціну, яку доводиться платити за боротьбу з темрявою.
Стів – новий фільм про школу, боротьбу, надію та другий шанс. Директор школи Стів намагається втримати свій виправний коледж на плаву, борючись не лише з бюрократією та фінансовими проблемами, а й зі своїм психічним здоров'ям. У той самий час проблемний учень Шай намагається приборкати свою схильність до насильства та внутрішню крихкість, розриваючись між тягарем минулого і надією на майбутнє. Через їхні взаємодії фільм показує, як важливо знаходити баланс між відповідальністю та підтримкою інших, як шкільна спільнота може змінювати людей і давати другий шанс. Це тонка, емоційно сильна драма, яка показує складнощі керівництва школою та проблеми психічного здоров'я на фоні соціально значущих тем. Фільм вдало поєднує реалістичні життєві ситуації з особистими історіями персонажів. Це кіно не просто про школу, воно про людей, їхні страхи, помилки та надію, яка здатна змінювати життя. Фантастична четвірка. Перші кроки. Сучасне перезавантаження класичної історії команди супергероїв. Історія про молодих науковців, які випадково набувають неймовірних суперздібностей після експерименту, що вийшов з-під контролю. Кожен із них отримує унікальні сили. Хтось може розтягувати тіло, хтось контролює вогонь, хтось невидимий, а хтось надзвичайно сильний та невразливий. Разом вони мають навчитися працювати як команда, долаючи не лише зовнішні загрози від могутніх ворогів, але й власні страхи та внутрішні суперечності. Фільм показує перші кроки героїв у світі суперсил, їхні перші поразки і перемоги, а також формування справжньої дружби, яка стає їхньою найсильнішою зброєю. Фільм вдало поєднує класичні мотиви супергеройської історії, створюючи захопливу та яскраву історію, яка одночасно емоційна, смішна та видовищна. Це ідеальний початок для нової франшизи, що має потенціал завоювати серця нових глядачів. Медовий місяць із моєю мамою. Далі легка сімейна комедія. Головний герой Лукас опиняється в неймовірній ситуації. Його наречена відмовляється йти під вінець в останню хвилину. Не бажаючи скасовувати медовий місяць, Лукас вирушає у подорож разом зі своєю енергійною та непередбачуваною мамою Лілі. Ця незвичайна поїздка перетворюється на серію кумедних та зворушливих пригод, які допомагають Лукасу та Лілі по-новому відчути сімейні зв'язки, знайти радість у несподіваних моментах і зрозуміти, що справжнє щастя часто поруч. Це легка і розважальна комедія, яка вдало поєднує гумор і теплі сімейні моменти. Фільм підкреслює важливість родинних стосунків, демонструє хімію між головними героями та дарує глядачеві щиру усмішку простими і щирими сценами.
Брудна гра — кримінальний трилер із жорстким гумором і шаленою напругою. Професійний злодій Паркер в виконанні Марка Волберга після зради втрачає все – гроші, команду, репутацію. Але він не здається, збирає нову команду, щоб взяти реванш, і потрапляє в смертельно небезпечну гру з мафією, міжнародними кримінальними синдикатами та власним внутрішнім кодом виживання. Кожен рух Паркера перетворюється на хаос, кров і адреналін. Це фільм про те, що в кримінальному світі немає правил, лише брудна гра, де виживає той, хто хитріший, жорстокіший і, напевно, холодніший. Чорний гумор, криваві перестрілки та персонажі без совісті перетворюють фільм на чистий адреналін. Перетин часів. Далі сімейна драма, час, спадщина, спогади та містика. У центрі історії четверо родичів, які отримують у спадок старий будинок у Нормандії. Вирушивши туди, вони знаходять забуті речі, листи та фотографії, що відкривають двері у минуле. Через сни, видіння й дивні збіги герої починають відчувати зв'язок із людьми, які жили тут понад сто років тому, у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Минуле і теперішнє поступово переплітаються, стираючи межу між поколіннями. Через історію родини режисер Седрік Клапіш досліджує, як вибір і спогади попередників формують нас сьогодні, і як кожен момент здатен об'єднати часи в єдину історію. Це вдале поєднання сімейної драми та фантастичних елементів. Він майстерно показує, як минуле впливає на сьогодення, досліджуючи теми пам'яті, спадщини та часу. Візуально фільм вражає атмосферою старої Франції та деталізацією сучасного середовища, а тонкий гумор і легка меланхолія роблять його зворушливим досвідом для широкої аудиторії. Ось такі нові фільми чекають вас вже в хорошій якості. Сподіваюсь, вам сподобався наш огляд і ви знайшли щось цікаве для себе. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі останніх новинок. Дякую, що були з нами, і до зустрічі у наступних відео.